Вітаю, друзі! Сьогодні 30 серпня на полі, де соя Аббі. Брали ми відомого Тараса. От бачите, зразу видно, що насіння було змішане. І ось тут, бачите, де зелене велике. Ось воно зовсім, зовсім не Аббі. Аббі вже вся сохне, все нормально, а це все, що зелене стоїть, от, наприклад, ну там далі вже і буряни, це звичайно є. Але це все, от, наприклад, дивитися, це всі сорта, от великий соя зовсім не Аббі. Ось тут, тут, тут. Перед тим сівачка. А точніше, це перша соя, яку ми сіяли. Тобто вона була і почищена, і помита, і продута. Все було зроблено, але я так думаю, що насіння, коли там нам готували, то от нам доготували от такого плану. Так що на насіння тут уже нема що вибирати, тому що тут помішана соя. От бачимо. Ось вона. От такі то справи.